Паки всім вліпити лайк, бо я тут. Що я роблю? Я тут знімаю вам футажі на карту, коли холодно. А це просто. Бля.
Сьогодні у мене в руках найперша відеокарта серії R T X, R T X двадцять шістдесят шість гігабайт. Її особливість в тому, що вона наймолодша з усіх десктопних R T X відеокарт і вартує найменше. При тому має в собі D L S S та трасування променів. Сьогодні ми протестуємо її в іграх, вияснимо, чи варто її купувати станом на двадцять п'ятий рік, і звичайно, що подивимося, як вона проявить себе в роботі з трасуванням променів. Але перед цим трішки про неї поговоримо. В цілому, ця відеокарта не є найслабшою з трасуванням променів в загальному, вона найслабша лише на комп'ютері. А якщо враховувати всі графічні чіпи, то найслабшою офіційно є R T X двадцять п'ятдесят на чотири гігабайти, яка не знаю для чого взагалі була людьми придумана. Але я дуже радий, що в нас не двадцять п'ятдесят, а двадцять шістдесят. Тому, помимо шести гігабайт G D R шість відеопам'яті, в цій відеокарті мінусів я більше не бачу.
Ну, обіцяні R T променя тут є, звичайно, проте які вони, сьогодні ми це якраз таки і дізнаємося.
Якщо говорити про її версії, то в неї є версія Super на вісім гігабайт і є ще версія на дванадцять гігабайт, котру я дуже рідко бачу, але вона все ж таки існує, ніби це не грецька міфологія. І відповідно ці дві версії я би, чесно кажучи, більше радив брати, аніж на шість гігабайт. Тому що шість гігабайт і R T X в одному реченні трошки не... Побачите потім на тестах чому. Але все окей, мені шести гігова якраз таки треба було для цього експерименту сьогоднішнього, так що клас. Скажу відразу свою думку в загальному про цю відеокарту. Її, якщо і купувати, то купувати лише для використання в якихось онлайн кіберспортивних іграх, типу C S два чи P U B G. Вона здатна винести якийсь великий F P S на кіберспортивних налаштуваннях з хорошим процесором. Але... Але на дві тисячі дешевше продають G T X шістнадцять шістдесят або ж R X п'ять шістсот X T, котрі в принципі впроваджують не гіршу продуктивність, але вартують на порядок таки дешевше для таких задач. Буде в тебе в C S два не двісті п'ятдесят F P S, а двісті, зате заощадиш трошки коштів. Коротше, якщо вже й коротко описувати, то двадцять шістдесят це і є та ж сама шістнадцять шістдесят, але просто з R T ядрами. Ось і все. Навіть якщо ми порівняємо їх по характеристиках, то двадцять шістдесят буде всього на десять відсотків продуктивніша. А найбільша різниця в них ще в тому, до речі, що в R T X двадцять шістдесят все ж таки додали на порядок таки більше CUDA ядер, тому вона буде кращою для якихось робочих задач. Але і Т Д П в неї на сорок ват більше. Коротше, якщо брати цю відеокарту так, як суджу її я, а саме для ігор, то краще вже взяти шістнадцять шістдесят Ti, тому що небагато ти губиш, чоловіче. Причому ще забавний факт в тому, що та ж сама R X п'ять шістсот X T, котра на дві тисячі дешевше за двадцять шістдесят, може її в деяких іграх навіть обходити по F P S. Але там є свої певні умовності, тому переходь краще сюди і дивись повний огляд на п'ять шістсот X T.
тридцять R T ядер, каже нам Technical City, що в двадцять шістдесят. Ну ладно, подивимося, як ці тридцять R T ядер будуть все показувати, блядь.
З конкурентами двадцять шістдесят не підфартило. З усіх сторін її обпікають йобнуті відеокарти. Це, для прикладу, п'ять сімсот X T, з якою двадцять шістдесят в один отвір навіть не пісила. Але на цьому і все, більше конкурентів в неї нема. Коротше, конкурента в виді п'ять сімсот X T вистачає з головою, щоб бути поганою на її фоні. А власне все, йдемо протестуємо це променеве недорозуміння.
Почнемо з певних ігор, котрі просто визначають загальну продуктивність цієї відеокарти, в яких немає R T X. Далі вже всі ігри будуть з трасуванням, обіцяю. Не властиво, звичайно, це, але сьогодні почнемо з пабгу. Ця гра в останніх декількох роликах була просто найжахливішою грою на тестах, де навіть Stalker два виглядав краще на її фоні. Але якщо дати пабгу сильний процесор та якусь відеокарту сильнішу за шестирічну дитину, то в пабгу ми отримаємо сто - сто десять кадрів на ультрах. Але куди приємніше було користуватися пабгом, коли я ставив ультра низькі, де спокійно можна було отримати двісті плюс F P S від відеокарти. Як для шести гігабайт, погодься, потужно. Але зайдемо в C S два та подивимось, що тут. Давай по-чесному, на мінімалках цій карті вдалося не нагрузитися на сто відсотків, у неї ще був запас по продуктивності. На дезматчі упор йшов ай дев'ять, але коли я включив ультра, то думав, що буде кадрів там сто п'ятдесят - сто шістдесят, як я звик це бачити на ультрах. Але виходить двісті плюс стабільних кадрів на ультрах в неоптимізованій C S два. Звичайно, що для такого F P S потрібен сильний процесор, але оскільки тут огляд саме відеокарти, то справедливо буде відмітити, що вона на таке взагалі здатна. І це підтверджує мою теорію про те, що це карта для кіберспортивних ігор. N F S Unbound чомусь на ультрах почав фрізити і лагати, підозрюю, що криво шейдери загрузилися, але на мінімалках було десь біля ста двадцяти кадрів. В анальній грі F P S на мінімалках теж перевалював відмітку в сто кадрів. Типу, ти можеш мені пред'явити за те, що ця карта якась засильна, щоб тестувати її в Full H D. Давай, може, два ка роздільну здатність, але ніхріна, чоловіче. Тут шість гігабайт відеопам'яті, і в два ка ця карта просто обісериться. Вище ніж Full H D її можна використовувати хіба що на робочому столі та в Майнкрафті, але точно не в якомусь расті. До речі, раз мова вже зайшла за Майнкрафт, давай його і запустимо. Ніхуя собі стрес-тест відеокарти, що це взагалі таке? Майнкрафт for Windows. сто вісімдесят ватт від мого ай дев'ять взяв, дев'яносто сраних градусів. Що це, блядь, робиться вообще? Що це таке, чуваки, куди я потрапив? А, у мене, виявляється, було дев'яносто шість чанків по дефолту поставлено. Ну, я вважаю, що це був замах від Microsoft на мій П К. Ну добре, без цього є чотириста кадрів, але в Майнкрафті я тут не просто так. Тому що тут віднедавна є R T X. Тому буде прикольно протестити таку невибагливу гру на найслабшій R T X відеокарті з трасуванням променів якраз. І, е, ну чесно, виглядає погано. Дуже якось, як на мене, переоцінені ці ваші промені. В принципі, бачите, в такій грі, як Майнкрафт, шістдесят кадрів в закритому приміщенні і десь сорок з невеличкими лагами в відкритому приміщенні. Що? В великому місті, там, де всюди якісь лучі, всяке отаке. Це доволі приємно, проте не знаю, чи це рівень все-таки R T X. Ну, напевно, що так. Для мінімальної R T X карти це доволі непогана продуктивність, як для Майнкрафту з променями. А інша гра вже запущена. На мінімалках тут аж сто двадцять кадрів є. Це круто. На ультрах вже сімдесят. Дещо менше, але досі круто. А з R T X п'ятнадцять кадрів це максимум. Ну, якось ніби і трасування є, але різниці в графіці ніякої я не бачу. Який від нього тут сенс? Навіть якщо я поставлю з ультра пресету на мінімалки, F P S все одно зменшується в десять раз і виходить вижати вже двадцять кадрів з цим трасуванням. Особисто я б так не грав. Але є гра, яку я б грав. Hogwarts Legacy з трасуванням променів. Це перша гра, яку в теорії можна так грати. Але то я ще в саме місто в грі не виходив. Підозрюю, там на цій карті буде пизда.
Перед цим треба, як мінімум, почати запис на телефоні, тому що якщо зараз все вилетить, буде погано. Так, все зависло поки. Е, давай, будь ласка. Воно спрацювало. Воно включилось. А ну? Спокій. Піздець, вилетіло зразу. От бачите, якби не зняв, не повірили би. Да, на лоу налаштуваннях запустилося в тридцять еф пі ес, але дивіться, те, які тут якісні в підлозі відображення. Ну, йдем, йдем, вийдем тепер на двір. В принципі ж, немає як таких ніяких лучів, нема що обробляти. Типу, грати можна, ніби, але не можна.
Ну, але поки в туторіал локації можна якось жити. І житимемо ми в уявному світі, де R T X двадцять шістдесят витягнуло трасування променів в грі двадцять другого року. Приємні відображення на підлозі, все така ж зелена трава і все той ж я, який сидить біля компа та це все записує. Що там, сивий, вже готовий приймати гостів з шістьма гігабайтами пам'яті? Гурр. Ну добре, сивочолий воїн, я вирішив не експериментувати з більшими роздільними здатностями, хоча варто було, тому що на ультрах Full ейч ді сто десять кадрів трималося дуже навіть стабільно. Думаю, і в два ка можна було б зробити щось іграбельне, але тут ми тестуємо бідосю з трасуванням проміле. Тому вмикаємо її, що ж, це вже краще, ніж було Кіберпанку, хоча не сказав би, що в цій грі буде краще геймплей в такому ж еф пі ес, ніж Кіберпанку. Чесно, чуваки, поки тестував, дійшов висновку, що R T X це настільки лишня херня, і в графіці вона взагалі нічого не змінює. Ну, як мінімум на R T X двадцять шістдесят і шість гігабайт. Добре, хотіли гру, яку точно можна пограти з трасуванням? Ось тобі, Marvel Захисники Галактик. Чудо оптимізації, гра дуже оптимізована буквально під все, е, тому з R T X налаштуваннями тут є шістдесят плюс кадрів, але маю відмітити, що R T X тут не повний, промені використовуються лише в деяких певних моментах, а саме на відображеннях здебільшого. Цій грі ж не потрібна підтримка променів, щоб мати хуйовий показник кадрів, тому в межах розумного давай і її постараємось запустити. Так, високі налаштування без генератора, і я вже й не бачу чомусь великої кількості фрізів, хоча завжди вона була. Напевно, вже давненько просто не запускав Stalker на ай дев'ять, тому і забув, наскільки він менше тут лагає. Але все ж не ідеально. п'ятдесят-шістдесят кадрів є, тому давай тепер включимо генератор мемів. І згенеруємо показник кадрів для мемів. Що обернулося, виявляється, хорошою ідеєю, тому що я зробив Stalker два настільки іграбельним, що я б в нього не грав. А ще для експерименту в'їбемо низькі налаштування і якось, знаєш, поприємніше все ж кадри виглядали на високих. Е, джі ті ей п'ять Enhanced. Якщо ти думав, що ця гра тебе не здивує, гра то може і не здивує, мене теж вона особо не дивує, але тут в останньому оновленні двигуну додали офіційно підтримку променів. А якщо когось цікавить, чому тут червоний значок на відеопам'яті, тому що я включив R T X і мені просто не вистачило відеопам'яті на цій відеокарті і прийшлось зменшувати текстури на нормальні, щоб її вистачило. Відповідно, в цьому і проблема цих шести гігабайт, я не знаю, як з цим справлятися на R T X. Тому вмикаємо їх, і в першій поїздці я думав, що не все так погано, F P S було навіть більше, ніж в Майнкрафт. Проте потім я під'їхав до автобуса Львів-Луцьк і подивився на реалістичні R T X відзеркалення на машинах. Так от двадцять шістдесят теж щось настільки на них задивилася, що ж забула видавати адекватний F P S. Він просів дуже. Якщо біля машин він так просідає, то я певен, що в цій грі ще знайдуться локації погірше. Тому тут теж R T X не дуже грабельний. Ну, без R T X на ультрах сто шістдесят F P S є, ладно вже тут молодчина.
Да, звичайно, цікаво, що в цій відеокарти взагалі є функція R T X, але, ну, на жаль, вона не робоча, як ми вже перевірили сьогодні. Навіть сама слабка гра Майнкрафт з рейтрейсингом просто не співпрацює на цій відеокарті, на жаль, нормально. Ну, типу, воно запускається, але, ну, це не іграбельні умови в загальному, це low preset, якщо що. То я не знаю, що треба робити, щоб добитися великого F P S тут. Да, двадцять шістдесят, як би сумно мені, звісно, не було, але R T X ти не тянеш. Хоча як карта, якщо чесно, ти прикольна. У тебе є, звичайно, приставка R T X, але ця приставка R T X не дієва.
Ось про що я і кажу, карта ідеальна для великого F P S в невибагливих іграх на невисоких налаштуваннях в Full H D, без всяких прибавок у виді променів. Так навіщо на ній промені? Відповідь проста – маркетинг. Типу вони тут що є, що їх немає, якщо чесно. Вони зовсім ці R T ядра непродуктивні цій карті, і шість гігабайт, ну подумай сам головою, на шести гігабайтах запускати R T X, коли воно на восьми гігабайтах типу обмежується вже в відеопам'ять. Коротше, це просто повний маркетинг від Nvidia, як завжди. Як для прикладу п'ятдесят шістдесят Ti на вісім гігабайт версія.
Я не знаю, чим треба було в дитинстві йобнутись, щоб випускати п'ятдесят шістдесят Ti з восьми гігабайтами відеопам'яті.
Але наявність R T ядер в цій відеокарті дозволила Nvidia підняти ціну на цю карту в декілька раз. Але, на мою думку, ця карта з часом молодіє. І як тільки ціна на неї хоч трішки падає, задум про те, щоб її купити, вже не здається настільки тупим. Тому для гри в C S два і P U B G це во!
Я б, якщо чесно, її не міг порадити, тому що вартує вона шість тисяч, за чотири тисячі є шістнадцять шістдесят, яка за продуктивністю дуже схожа на неї, проте там немає R T X, а тут лише ось R T X додався, можна сказати, до шістнадцять шістдесят і вийшла двадцять шістдесят. Якщо цю карту знайти тисяч за п'ять, то в принципі її можна брати, але як мінімум версію на вісім гігабайт і як мінімум тисяч за п'ять. Ну, типу, це майже нереальні умови, за яких її можна знайти, тому я вважаю, що ця відеокарта в цілому нерелевантна в плані R T X, але прикольна в плані продуктивності. Мені сподобалось.
Процесор, з яким бажано використовувати цю відеокарту, я б назвав три шістсот Ryzen, тому що він її може розкрити в нормальний F P S в якраз таки тих самих онлайн-іграх, але там вже недалеко десь по тому ж ціновому сегменту і п'ять шістсот, і п'ять п'ятсот вилазять, так що замість три шістсот краще вже все-таки попіклуватися про своє майбутнє і взяти п'ять шістсот. На цьому огляд найслабшої R T X відеокарти підійшов до кінця. Може, вона і найслабша по променям, але точно не слабкодуха в плані продуктивності. Ця відеокарта – це жертва маркетингу злобної компанії Nvidia, яка захотіла на ній заробити грошей. А так насправді це просто мутант шістнадцять шістдесят. Правда, вартість би трішки на, на O L X її якось занизити, і тоді була би в цілому перспективна карта. Чув, що їх ще з Аліка там продавали по п'ять тисяч гривень, але це лише якісь чутки, де я там тишком-нишком почув. Е, в цілому не буду за це нічого казати, тому що не знаю, де, де можна ці карти знайти дешевше. Тому вважай, що я тобі цього не говорив. Свою думку про цю відеокарту пиши в коментарі і обов'язково заходь в наш телеграм-канал за посиланням в описі, щоб не пропускати стріми, інтерактивчики, розіграші і актуальну інформацію про новини цього каналу. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі, але не прощаємось.